Привіт, молодіж! Ну що, крутим бігуді? Моя лікар сказала: роби все, що буде приносити тобі задоволення. Понеслась. Плюс ще манікюрчик під улюблений серіальчик. То так задивилась, що пальця чуть не відрізала. Що вони ті пилочки роблять? В общем, обробила я поріз, надула гембу, лягла спати. Прокинулась, закинулась чудо таблетосами, на щось накрутила велику бігудю, почистила зуби, зараз у нас будуть телячі ніжності з нашим хижаком, зібрала сина в садочок, хлопці вже поїхали, а ми з Орисею йдемо робити мені на кухню латешечку. Маю 3 хвилинки, щоб попити кави, відпочити, набратися енергії і сили, бо зараз буду скручувати, знімати бігуді. До мене наближається хижак, ну я його не боюся. Все, каву попила, йдемо цілюватися з трояндами, без цього ніяк, не можу просто так ходити попід них. Все, момент Ікс настав. На голлівудські локони, звичайно, я не розраховувала, але і на оці гондзолі теж не думала, що вони такі у мене получаться. Ну, нічого, тут зараз буду <laughs> прискорюватися, щоб вам не було так сумно, скучно. Заклала чолочку, починаю все знімати. Ну, якось так воно все виходить. Все, поламала. От така, я, бачите, сили в руках не маю. Що я придумала? Фіксувати лаком. От такий засіб у мене, такого блогери круті показують, і я так покажу. Попшикали, попшикали, і тарам! Що ми отримали? Ну нічого, не переживайте, це не кінцевий результат, це тільки наброска. Щас все буде. Зараз я такого, у мене така є ще один спрейчик для прикореневого об'єму. Зараз я вам покажу. Не можу показати. Ну, і піднімати його. Так, крутимо чолочку. Зараз вообще все, ситуація ісправиться. Отак треба подути феном, потім потримати. Ось так щось воняє. Що воняє? Фен згорів? Ні. А, я в селі живу. Ясно? Ну, подивіться, ну можна ж, да? А?
Струменіє зоря і за обрію
Ну, а ззаду, дивіться, ззаду взагалі супер. Я тут схожа на випускницю 2008 року. Так, тут я психанула і чолочку перевернула зовсім іншу сторону, типу шторку роблю. А що з цього вийшло, дивіться в наступній частині.
Давай по новой, Миша, все хуйня.